Зараз всі дуже багато говорять про турбування, піклування про себе, але мало хто насправді розуміє, що це, і дуже багато людей думають, що піклуватись про себе – це значить відпочивати. Але насправді, кожна людина дуже ресурсна і має багато талантів. І для того, щоб мати натхнення і піклуватись про себе, для відновлення енергії, збереження енергії, це не тільки відпочинок, це й час для проявлення своїх талантів. І це може бути хобі, це якесь заняття з подругами, з друзями, на зустрічі. І крім основної справи, це ще і піклування про своє здоров'я. На цій карті я побачила своє хобі, про те, чим я би хотіла займатися. Ще додатково, ще чогось опанувати, чомусь навчитись для того, щоб надихнутись на нові звершення. Ось така історія. Бережіть себе і миру нам!